Мій дід був видатним бендеровцем, можна сказати так, який в 44-му році був вимушений застрелитися. Батькові був один рік, матір, як жінку ворога народу, зіслали до Сибіру, а батько виріс в діддомі в Красноярському краї. Вийшло так, що щирий українець, бендеровець ніколи в житті не розмовляв українською. До самої смерті, царство небесне.
Батько твій.
Мій батько.
А ти вже народився в Харкові?
Народився в Харкові, так. Після цих репресій, силок не можна було повертатися навіть до України, до рідних місць.
Ну, на західну частину України, так?
Вони були зровно так, всіх відправляли тільки Донбас.
Угу.
Донбас, щоб їх добивати в шахтах.
Угу.
Всіх.
І так бабуся твоя після 15 років силки, вона повернулася.
Після 15 років вона повернулася на Донбас і померла, бо